У Бродах відзначили свято Успіння Пресвятої Богородиці. Традиційно у цей день наша знімальна група завітала до однієї із церков у місті Броди. Докладніше у сюжеті.
Парафіяни Православної церкви Різдва Пресвятої Богородиці з її настоятелем отцем Василем Широю у щирій молитві зверталися до небесної покровительки, випрошуючи у неї здоров'я для усіх воїнів, які постраждали у війні з ворогом, мир та швидку перемогу для України.
Молимось за богобережений нарід наш, правління і за все воїнство.
Успіння Пресвятої Богородиці є одним із найважливіших свят у церковному календарі. Цьогоріч вперше у зв'язку з переходом на новоюліанський календар свято, яке належить до одного із дванадцяти найважливіших, відзначили п'ятнадцятого серпня. Успіння в перекладі зі старослов'янської означає сон. Під час цього свята саме Успіння відзначили не відхід із життя Діви Марії, а її перехід у вічне життя та воз'єднання із сином.
Боже, Твоєю благодатію. Господи, Господу, приклоніть. Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків.
В українській традиції свято також називають першою пречистою. Назва походить від того, що ця дата є першою із ряду свят, присвячених Пресвятій Богородиці. За традицією цей день слід нести до ікони Матері Божої живі квіти. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.